Тема на матчі. Ну і зараз Єрмак. Його нагода. Його шанс. Єрмак буде бити з правої. Так, пробиває сильно і забиває 1-0. NC beachsoccer U-21 зараз. Стандарт зараз. Ну і тут Ігор Байдак відбиває цей удар. Наразі команду NC beachsoccer U-21, але не влаштовує їх головного тренера. Так, Артем Криворучко трошки зараз нервує, забиває Єрмак. Другий гол. Другий гол від десятки. Виборов цей м'яч для себе буквально. Але зараз Проскуря Олексій прокидає собі порожні ворота. І передача Віталій Худобін не встигає. Ось направляється м'яч. Ну, такі удари у нас полюбляє один гравець альтернативи, у якого фантастична статистика. Зараз гол! Зараз гол від голкіпера NC beachsoccer U-21. Класний м'яч. Двоє на зміні. Ну, важко, важко таким складом грати. Ну, мало гравців. От грати. Удар. Тут сьогодні ігровий день. Тому тут такі погодні умови. Але знову таки з самого ранку сьогодні був зараз удар в дальній кут. Передача під удар від себе. І вдається забити класний м'яч. 4-4-0.
Можна грати Проскурін на замасі. Зберігає м'яч для своєї команди. Ярмак зараз, Ярмак 1 в 1 і забиває, оформлюючи ще один гол. Ще один м'яч. І вже, ну, чесно кажучи, зараз можна ще забити ще. І фол. Нагода. Ну і відповідно. Вдається забити Ярмак без шансу для голкіпера. 6-0. 6. На позиції стовпа. Ну, ідеально грає і в першій команді Біч Сокера, і в другій. Все йому вдається. Зараз Ярмак, ще одна спроба від нього. Яка можливість в атаці SENSUM зараз тисне удар і чудовий сейв. Зараз від білосиніх Ігор Байдак. Знову центр. Непогана передача на фланг. Зараз є можливість і Олексій Проскурін. 6-1 відзначається. Інший рахунок, що інший результат. Зараз Віталій Жадобін. Жадобін технічно. Зараз він розвертається і Олексій Проскурін. NC Beach Soccer U-21. Сьогодні команда дуже близько до перемоги. Ярмак забиває. Ярмак зараз відзначається. Черговий удар і забиває Віталій Жадобін. Це просто фантастика. Як він цей гол забив. Завдання дуже складне для цієї команди. Ну і плюс, повторюся, але глибина складу. Глибина складу ось сьогодні побачимо. В будь-якому разі NC Beach Soccer, чесно кажучи, ну, цілком закономірно виграє в кожному із таймів. Команда там Ручка зараз можемо забивати. Команда там Ручка зараз можемо забивати. В кожному із таймів команда Артема Криворучка виглядала переконливіше сьогодні. Ну і плюс не забуваємо про жіночий чемпіонат. Також сьогодні дві гри цікаві.
Тому приходьте, вболівайте, і тут пенальті, так? Так, нагода на восьмий м'яч. Ну і бачимо, що вдасться зараз зробити Ігорю Байдаку. Ігор Байдак відбиває. Фантастика. Один раз можна. Тим паче, якщо ти юрист, то звичайно, що можна. Все можна. Жадобін технічно, Жадобін пробиває, влучає в стійку і забиває Віталій Жадобін. Що він зараз витворяє? І, власне, ну якщо він викладе два свої голи і відмітить Kyiv Beach Soccer, то ми його. Ну, не ми, я сюди Жадобін хет-трик оформлює Віталій. Третій м'яч. Третій м'яч. На цих от.